Добрий день. Зробив вставку в котел звичайного горіння. Отаку з труб 100 на 100. Отак. Це тут порожок з водою. Так це щоб не засипалось сюди кора, там, щепа, тирса для нижнього горіння. Спробував, але трохи багатовато диму, тому хочу тут збільшити подачу воздуха, щоб воно дожигало трохи гази. Можливо, всередину ще сюди ставлю трубки. Зараз. Де вони є? А от вони. Ставлю трубки отак, щоб воздух той, що знизу, підходив сюди до верху більш. Ось там допалювалось, а потім ще й тут дополнительно. Ось так в кожну цю по одній трубці. Побачимо, що воно покаже. Ось така штука. Вже спробував. Горить, але потрібно підбирати по мощності вікно. Потрібно більше, робити більше вікно, але більшу тоді якось питатись подачу вторичного, щоб дожигало краще. Якось так. Ставте лайк, якщо сподобалось.